Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео хочу показати вам своє замовлення з інтернет-магазину Notino. Мене зацікавили деякі новинки, до речі, їх на Notino зараз немало. Хто стежить за перебігом подій, хто стежить за знижками, акціями на Notino, той зміг помітити появу нових брендів, нових лінійок, і мене теж дещо зацікавило, хочу з вами поділитися. Що саме мене зацікавило найбільше? Відразу вам це покажу. Notino почали робити лаки для нігтів. Мені в рекомендованих випали ось ці лаки, ну не ці відтінки, але відтінків там представлено дійсно багато. Я, як завжди, <laughs> поціновувачка ось таких фіолетових, бордових відтінків, відразу обрала собі на пробу два ось таких кольори. Ціна без знижки на один лак складає 140 гривень. Я зі знижкою їх придбала по 110. Два номери мене зацікавили: 595 Dark Mind і 660 Witch Vibes. Об'єм лаків досить великий, 10 мл. Позаду ось така міститься інформація, і ще можна зідрати тут оцю наклеєчку і подивитися, що там, ну, більш детальніше, можливо, якась інформація міститься, але мені це не потрібно, тому я не буду це робити. Давайте про технічні характеристики. Ви вже бачите, що я не стрималася, нанесла ці лаки на свої нігті. Вирішила зробити ось таке комбо і спробувати одразу два лаки, тому що вони подібні. І, власне, що я зрозуміла, що ось цей фіолетовий, і він в усіх брендах такий досить примхливий, складний колір, так скажімо. В різних брендах я намагаюся його піймати, і у Top Face, і LCF. Одним словом, знайшла тепер у Notino. В цілому я задоволена. Мені, можливо, трошечки глянцю і блиску не вистачає, але в цілому це покриття в один шар. Пігментація тут просто колосальна. От, в нанесенні більш зручним виявився ось цей лак. От. Тут без проблем вдалося його нанести, ніяких затікань, хоча по консистенції лаки досить густі. Вони застигають майже миттєво, можуть бути проблеми з цим, але в цілому, якщо працювати швидко, то без питань. Пензлик тут Скошений квадрат, такий, як я, власне, і люблю таку форму. От, може трошки, бачите, стікати цей лак з самої палички на пензель, але якщо приловчитися, то знов-таки в один шар, якщо в два шари, то може і яскравіше якось воно буде, більш насиченіше, такий більш глибокий буде відтінок, але зараз я оціночку відмінно ставлю цим лаком, мені сподобалося. Далі будемо бачити, що там по стійкості, як воно буде носитися. Наступний продукт теж буде стосуватися декоративної косметики. Нарешті у мене <laughs> з'явилася дірочка в моїх улюблених рум'янах від MAC, тому я собі дозволила <laughs> придивитися наступні. Ну, у мене є деякі проблеми з рум'янами, тому що вони на мені чомусь не стійкі. Якось моя шкіра їх поглинає, і вони дуже швидко з мене зникають. Я вирішила спробувати у бренда Revolution, тому що пам'ятаю дуже гарні відгуки на хайлайтери від цього бренду. Тому от брала такий продукт, як він саме називається, Powder Blush, просто написано. І відтіночок Балерина називається. Я подивилася свотчі американських б'юті-блогерів і зрозуміла, що цей відтінок мені підійде. До речі, він такий досить рожевий, але на шкірі, давайте ми з вами зараз зробимо свотчі. Як завжди, приходиться повозитися, перш ніж відкрити таку нехитру конструкцію. Давайте поглянемо, як виглядають ці рум'яна. Мені здається, на камеру вони виглядають якось більш блідно, але думаю, що пігментація тут досить, досить така хороша. Ну, знов-таки, це колір такої припиленої троянди, напевно. Я вважаю, що виглядає досить натурально. Можна нашаровувати і робити такі більш насичені вже акценти.
От. Сподіваюся, що вони по стійкості також мене порадують, тому що коли я брала від Top Face рум'яна, купувала в осени, то вони, на жаль, не потішили мене своєю стійкістю. Сподіваюся, що Revolution мені сподобається більше. До речі, я зараз повернулася до палетки Revolution, яку купувала десь, напевно, 1,5-2 роки тому. Я її купила, швидко якось від неї втомилася і відставила. А от зараз я її прям почала дуже активно використовувати, і вона мені почала подобатися. Це ще один аргумент на користь того, що не треба поспішати викидати косметику, позбавлятися її, а все ж таки треба <laughs> дати їй можливість, ну, побути без вас, а вам без неї, щоб скучити один за одним. Наступний продукт, який вам хочу показати, це ось така пудра від Catrice. Називається вона Soft Glam Filter. Я її придбала також через те, що чула багато відгуків позитивних на цю пудру. Дехто її навіть порівнював з Hourglass. Не знайома з цим продуктом, але сподіваюся, що саме ця пудрочка мене потішить. Ось ці футляри, пакування точно таке саме, як у Revolution. Такий самий діаметр шайб оцих. Напевно, на одному заводі в Китаї все це робиться. Всередині пудрочка виглядає так цікаво, вона складається з трьох кольорів: зелений, фіолетовий і такий тілесний. Напевно, це все треба змішувати, щоб утворити, ого, <laughs> утворити ось таку історію. Да, вона підсвічуюча, вона дає такий glow-ефект 100%. Давайте ще спробую на іншу руку тут поруч нанести. Да, висвітлююча. Ну, так, ну, оскільки я сторонник і прихильник glow-ефекту, radiance ефекту, то мені це подобається. Можливо, я буду це носити не щодня, от, але а взагалі не знаю, навіть не знаю, як я її буду, чи щодня, чи не щодня, треба її тестити на обличчі. От. Ну, мені це все подобається. В коментарях було написано, що вона дуже гарно блюрить шкіру. Це мені теж так якось запам'яталося, і тому я її придбала.
От, освітлення зараз у мене не дуже, тому що знімаю, як завжди, вночі. Але думаю, що в своєму телеграм-каналі я викладу свотчі при денному освітленні, щоб більш детально проговорити про цей продукт. Ну, це вже коли я на обличчі його спробую. От, на перший погляд, дуже інтригує. Пакування, звісно, тут таке хлипке. Думаю, що це все досить швидко кришки ці відваляться. Ну, таке життя. До речі, ця пудрочка мені вийшла у 165 гривень. Ціну на рум'яна не пам'ятаю, здається, 220. Без знижки вони були, саме цей відтінок був без знижки. Наступний продукт, який мені захотілося спробувати, також від Catrice, по-моєму, це теж новинка, але я не впевнена. Це такий теж підсвітлюючий консилер. От. Написано, що це сироватка консилер. Так, фокус. Де ти? Давайте почитаємо, що тут написано про цей продукт. Ось. І long lasting 18 годин нам обіцяють стійкості. Це був в лінійці другий по світлості, так би мовити, відтінок. Перший був 001N, здається. Так, ось маркування. От у мене відтінок називається 002N. На жаль, не видно, але повірте. Перший 001N розібрали, і далі були там більш темні відтінки, плюс ще ж вони отут позначають підтони, тобто натуральний, теплий, холодний і так далі. Ну, я взяла натуральний, тому що в мене в минулому не складалися стосунки з Catrice з точки зору того, що відтінки мені не завжди там подобалися і підходили. Ми зробимо також свотчі на цей продукт. Так, фокус чомусь вирішив на задній план робити свою роботу. Ну, я вже відчуваю, що він буде для мене засвітлий, хоча, може, і ні. Можливо, буде якраз, тому що в тюбіку він здався мені світлим. От, я думаю, що це досить щільний продукт. От, ну, я буду ним підсвічувати певні свої області.
Угу. Ще спробую нанести от сюди, щоб зрозуміти маскувальні властивості, наскільки вену мені зможе він закамуфлювати. Мені він, по-моєму, трошки жовтуватий, здається. Ну, знов-таки, зараз світло не дуже. Чи він прилаштувався, я вже так бачу. Угу. Невеличка кількість світловідбиваючих часточок я бачу, але так сказати, щоб він прямо glow був, так і не скажеш. Ну, це добре, власне, тому що забагато <laughs> буде glow на обличчя, якщо пудра, ще й консилер блискучий, то, мабуть, це занадто. Наступне, що покажу вам, дівчатка, зацікавив ось такий крем для обличчя від бренду Uriage. Вперше побачила на Notino такий крем, потім вже побачила, що він є і на Косібелі, і на мейкапі, якісь різні ціни на нього. Ну, я вже вирішила на Notino його придбати. Тут міститься олія чи масло каріте, якийсь H2O комплекс, гіалуронова кислота, але позиціонується як Rich Water Cream, тобто все ж таки хороший зволожуючий крем для сухої, я так розумію, все ж таки шкіри. Все написано тут іноземними мовами. Це, власне, не проблема, бо можна англійською тут прочитати все. 40 мл, такий тюбик досить стандартний. І написано, що буде ще живлення для сухої та дуже сухої шкіри. Він, до речі, зафольгований. Давайте ми його відкриємо, тому що я збираюсь його прямо використовувати от-от уже. Так. Легка консистенція, така гелеподібна навіть. Угу. Аромату ніякого немає цей засіб. На перший погляд приємний. Ні, якийсь мінімальний аромат є, але ну, зовсім такий нейтральний.
Мені, до речі, цей крем потрібен для того, щоб наносити його ввечері, в ті дні, коли я використовую свої кислотні лосьйони від Holy Land. Якщо пам'ятаєте, я для себе відкрила наприкінці року просто чарівні лосьйони від Holy Land, які мені дуже сподобалися, які вкрали моє серденько. Я просто в захваті. Я не здивуюся, якщо в майбутньому я все закінчу, і у мене буде тільки щось від Holy Land, база-база і все. Настільки вони універсальні, і після них нічого не треба. Класні. Так, тим часом крем вібрався, липкості немає, дуже класний крем. Відгуки також були гарні на нього. Ще один продукт від Uriage, який мені зацікавив, я захотіла спробувати, це ось такий бальзам для губ, лінійка Xémose для зволоження губ, 4 грами. Зараз активно використовую бальзами для губ, тому що зробила перманент губ. І тепер мені хочеться <laughs> просто зволожувати губи і не фарбувати їх помадами. Можу блиски, якось так раніше навпаки було, а зараз хочеться тільки ефект вологих губ створювати. Задля цього я придбала ось такий прикольний, класний. Він блищить. <laughs> Він блищить. Супер. Мені сподобалося, що там в складі є масло ши, і я вже дослідним шляхом з'ясувала, що масло ши прямо дуже добре на мене впливає. І для губ це для мене прям гарний компонент. Аромату ніякого немає майже. Там щось таке здалеку, але не принципово. А цей бальзам для губ у мене був 175 гривень. Наступна покупочка — це на пробу взяла ось таку зубну щітку від мого улюбленого бренду Biorepair. Вирішила спробувати, 85 гривень зі знижкою коштувала ця щітка. У мене десь в листопаді зламалася моя Електрична щітка від Philips. І я вже не стала заморачуватися покупати собі нову. У мене в запасі була звичайна зубна щітка від Mediblanc, в яку я просто закохалася. Неймовірно класна зубна щітка, просто шедевр, <laughs> вичищає не гірше, ніж електрощітка. А це я вирішила для порівняння купити від Biorepair, тому що, ну, якщо пасти гарні, то, напевно, і щітки також якісні. Тут середня жорсткість, ну і щось тут і англійська, до речі, є, і італійська. Ну, в общем, бачите, вони порівнюють тут форми, загально прийняті форми зубних щіток і протиставляють, так би мовити, зі своєю. Звісно, мені цей вигин не дуже подобається, я не думаю, що він <laughs> зручний, але не знаю, може і зручний. Треба пробувати. От. Така щіточка. І недорого, 85 гривень. В подарунок мені поклали ось такий пробник Vichy Мінерал 89, зволожуючий крем. Колись у мене була сироватка під очі, повний розмір. Я її використала, ну так, якось нормально. Ну, тепер спробую і крем. Дівчата, ось і все, що хотіла вам сьогодні розказати і показати. Сподіваюся, що це відео було для вас, ну, хоча б цікавим. Якщо це так, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал. Ну, а я чекаю вас у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!